Привіт! Скажіть, чому одні люди приймають рішення миттєво, вони ризикують, беруть на себе відповідальність і ніби не вагаються ні секунди, а інші можуть довго думати навіть над простими дрібницями на кшталт, яку каву сьогодні замовити. Чому так відбувається? Чому одні шукають пригод, а інші стабільності і безпеки? Сьогодні ми з вами розберемося в психології вибору, що на нього впливає, чому ми такі різні і як навчитися приймати рішення простіше і усвідомленіше. Тоді розберемося, що таке вибір, що на нього впливає і як все відбувається. Отже, наш вибір – це складна взаємодія з трьох різних напрямків. Ці напрямки – біологічний, соціальний і психологічний. Тож по порядку. Біологічний, звісно, що ні для кого це не секрет, що на дуже-дуже багато речей в нашому житті впливає саме біологічний напрямок, а саме це робота мозку, гормональний фон і навіть темперамент. Ну, наприклад, є такі в нас гормони, як дофамін та кортизол. Так от, дофамін, він може провокувати на більш швидкі рішення у людей, коли він перевагає. І, наприклад, люди, в яких підвищена кількість кортизолу, які знаходяться там в більшій кількості стресу, вони навпаки, вони потребують більшої безпеки, більшої стабільності, і тоді вони будуть робити вибір з більшим ваганням і обирати щось таке, що, на їх думку, буде для них безпечно. Далі психологічний аспект. На наші вибори впливають наш колишній досвід, можливо, наших рідних та близьких, наші ставлення і розуміння цього світу. І в залежності від цього ми або навчаємося робити більш швидкі вибори, або, навпаки, більш вагаємось. І ще я хочу сказати до цього психологічного рівня, що зачасту, я думаю, що таку статистику мені важко провести, але десь 95% виборів ми робимо неусвідомленими. Що я маю на увазі? Для того, щоб вибір став усвідомлений, я маю розуміти, що я зараз роблю і на що я це роблю.
Але зазвичай ми робимо щось автоматично, навіть не вдумуючись, на що воно нам треба і що далі з цього буде. От, наприклад, зараз ти смотриш це відео. Чи усвідомлюєш ти, чого ти його смотриш, як ти його почав дивитися і що буде, коли ти його подивишся? І от дуже важливо, мені здається, робити свої вибори саме усвідомленими, тому що дуже багато в нашому світі є таких маніпулятивних речей, особливо в сучасному світі, ну теж самі маркетологи, ті ж люди, які намагаються там продавати той чи інший товар, вони шукають інструменти, як так захопити, викликати емоцію задля того, щоб людина, не задумуючись, або купила, або щось зробила, якусь дію. Ну і, звісно, на цьому заробляються гроші. Тому для того, щоб ви змогли мати гарні наслідки своїх виборів, пропоную вам робити їх усвідомленими. І ще далі я скажу, як це можна робити, буде вам такий маленький лайфхак. І останній аспект – це соціальний. Звісно, ми не живемо самі по собі. Ми обов'язково, як люди, це такі соціальні істоти, їм обов'язково потрібен соціум. І тоді цей соціум так само впливає на наші вибори, тому що ми маємо культурні звички, традиції, можливо, релігійні, які, ну, може, не так прям сильно, але іноді навіть і сильно будуть впливати на ті вибори, які ми з вами робимо. А давайте роздивимось деякі приклади. От, наприклад, кар'єра. Одні люди створюють свій бізнес або починають працювати на себе. Звісно, в цьому є певні ризики, ну, тому що це вони самі мають піклуватися про, щоб у них була робота, там, клієнти і так далі. Але вони мають можливість заробити більше. І інша категорія людей, які навпаки йдуть в якусь вже готову структуру, на якусь зрозумілу зарплатню. Вони, звісно, скоріш за все, більш цієї зарплатні заробити не зможуть, але вони її мають постійно і стабільно. І це два різних стилі підходу до свого там кар'єрного зросту. Один більш безпечний, але менш розвиваючись з точки зору фінансів, а другий більш ризиковий, але в ньому набагато більше є можливостей. І не знаю, тут щось говорить про це далі.
Все, давай.
Все.
Другий приклад.
І другий приклад. От, наприклад, відношення до грошей. Я думаю, що всім відомо, ну, як мінімум дві такі категорії людей. Одна категорія, вони дуже легко розстаються з грошима, спробують щось нове, але вони дуже схильні до, можливо, якихось імпульсивних покупок і таких більших розтрат. А інша категорія людей, вони люблять більше грошей складати, їх накопичувати, і вони в цьому випадку не так багато щось новенького можуть скоштувати чи придбати, але для них важлива оця безпечна сформована подушка, її ще так називають, яка дає їм більше заспокійливості. І в одному випадку, і в іншому випадку вибір робиться, але, як ви бачите, у нього є різні наслідки. І от чому вибір робиться так чи в інший спосіб, давайте зараз розглянемо. Зазвичай люди люблять робити вибори, ну, так названі, як у всіх. Тобто, якщо я щось обираю, купую і так далі, і воно більш-менш відповідає там тому соціуму, де я знаходжусь, то навіть, скоріш за все, якщо мені це, ну, може, не дуже і сподобалося, не так вже, як я його там собі омріяно бажала, що воно так буде, але тоді я не отримую осуду, якщо я, наприклад, зроблю інший вибір і зроблю там, ну, умовно, не так, як у всіх. Це один із моментів. І другий момент – це страх втрати. Що я маю на увазі? Що коли я зроблю якийсь вибір, я можу втратити те, що вже в мене є. Ну, тобто я маю щось зробити радикальне, наприклад, або змінити відносини, або змінити роботу. Ну, то той крок, який точно вплине на моє подальше життя. Чому так відбувається? От, наприклад, якщо ми візьмемо стосунки. Я знаходжуся в токсичних стосунках, мені там багато не подобається. І, в принципі, вже мені друзі кажуть, щось в тебе все так не дуже йде, чого ти залишаєшся в цих стосунках. Але я, наприклад, боюся самотності, і тоді оцей страх може мене зупиняти, і, в принципі, я буду тоді залишатися в тих стосунках, які мені не підходять. Є ще і інша крайність, наприклад, людина навпаки самотня, але вона боїться почати стосунки, тому що в її досвіді були якісь стосунки, які були травматичними, болючими і так далі. І вона при цьому залишається самотньою і навіть не пробує створити нові стосунки. Отак працює цей страх втрати.
з якими ми можемо стикнутися, коли ми робимо свої вибори. Ну і що ж робити, щоб наші вибори були такими, які б нам підходили, і щоб ми не були такими зафіксованими, скованими там нашими страхами або там соціальними аспектами і так далі. Я знаю один дуже гарний рецепт. І цей рецепт – це ви маєте зробити всі свої вибори максимально усвідомленими. І як це зробити, ми зараз про це поговоримо. Ну, перше, це дуже важливо ставити собі запитання, коли я щось обираю, чи це я цього хочу, чи, можливо, це хтось цього хоче. Запитуйте у себе і, спираючись на цю відповідь, можете зрозуміти, що зараз вас підштовхує, робити чи не робити цей вибір. Друге, це потреба в тренуванні своєї усвідомленості. Що це означає? Це означає, що в будь-який момент ви можете зупинитися і знову ж таки задавати собі питання. А я це роблю нащо? Це зараз я буду робити чи вже роблю, щоб що? Що мені це дасть і що я отримаю? І знову ж таки, спираючись на ваші відповіді, ви зможете, можливо, якийсь вибір не зробити або навпаки його зробити. І чим частіше ви будете у себе запитувати такі питання, і вам буде легше розуміти, що вас підштовхує по життю, як ви определяєте, що ви робите і куди ви рухаєтесь. І третя, така більш така практична порада, особливо коли справді бувають складні вибори, там в ньому є багато компонентів, він може багато сфер вашого життя бути затронутими. І тоді дуже простий інструмент, я думаю, це коли ви робите там дві колоночки і пишете в одній колоночці за, і в іншій проти, і дивитесь, наскільки переважають ті чи інші речі в ваших колоночках, і що саме ви написали там. Так само є ще така порада, як техніка, можливо так сказати, коли у вас ваш друг запитує про щось, щоб ви йому порадили, чи як ви дивитесь на ситуацію, то ви якось зі сторони можете більше сказати і дати інформації, і навіть, можливо, якийсь для свого друга знайти вихід. Так от спробуйте вашу ситуацію повернути таким чином, що якби не ви запитували у себе, а ваш друг. І що б ви йому порадили?
І ці такі нескладні техніки можуть вам допомогти прийти до якогось рішення, яке, можливо, в якийсь момент дуже-дуже вас розхитує, не дає там <laughs> спати, не дає можливості жити своїм нормальним життям, тому що воно вас змулює, а тут ви розкладете все по полочках і зможете собі дати відповідь. Оці такі невеликі поради дадуть вам можливості попрацювати над вашим вибором, зробити його більш зрозумілим для себе і більш усвідомленим. І тоді в майбутньому, можливо, ви не будете так переживати чи розочаровуватися, тому що ви зробили певну роботу. Отже, наш вибір – це не випадковість і не примха. Це результат взаємодії біології, психології та соціуму. Одні люди справді швидкі і рішучі, інші обережні і зважені. І це нормально. Але гарна новина в тому, що ми можемо тренувати свою здатність приймати рішення, краще розуміти себе, менше боятися і частіше довіряти власному внутрішньому голосу. Пам'ятайте, не зробити вибір – це теж вибір, тільки він часто означає залишитись там, де ви є. Тому подумайте, яке рішення ви відкладаєте занадто довго і який маленький крок ви готові зробити сьогодні.